Леся Українка, To be or not to be. Стій, серце, стій, не бийся так шалено, вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ці перелоги, он з пущі ледве чутно стук сокири, з високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчазно. І тільки часом камінь з круч зірветься, впаде і кане в темних тихих водах, розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сі крила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну? Зайняти постать перед тими людьми, орати переліги сіяти, а потім, а потім ждати жнив, та не для себе. Чи може кинутись туди, у пущу, і в диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде і задавить серед темних хащів? Чи може злинути орлицею високо, геть понад кручі, у простор безмежний, вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніш? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь опалить крила, і я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі, туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу. І недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда музо, тільки очі спалахнули вогнем. Барвисті крила широким помахом угору здійнялись, сплеснули. О, чарівнице, стій, візьми мене з собою, линьмо разом.